Вийшло оновлення чотири точка вісім точка нуль. Нам добавили налаштування. Також тут є різні мови, подивіться. Тепер є скіни на мобів. Подивіться, які вони. Ось такі. І також на чотириста п'ятдесят шість ігрок є. Добавила машини також. Ось такі вони. Прикольні, так? Нам добавили такий рюкзак. Хочу сказати, що ще добавили колір. І можна змінити волосся, наприклад, ось. Ще нам добавили карту Green Screen. Ось як вона виглядає. Також можна, якщо ти хочеш вирізати щось, можна сфоткати і можна ще, ну, і вирізати на відео. Добавили ще такі предмети. Прикольно, так? Також. Добавили ще ось такі емоції. Якщо вам сподобалось це оновлення, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Ну а ми прощаємося. Всім пока-пока!